Привіт, друзі! Мене звати Ігор, і ви на каналі LingvøStudija. І сьогодні хотілося б з вами трішки поговорити на таку цікаву тему, чи потрібно вивчати взагалі граматику. Оскільки побутує така думка, що граматика взагалі не потрібна. Що це набір якихось таких нудних правил, незрозумілої лінгвістичної лексики, яка нам не подобається, інколи вона і незрозуміла. Тому забивати собі голову цими поняттями – це нудно і безперспективно. У нас взагалі-то склалося таке враження через те, що ми собі пригадуємо, наприклад, ще шкільні роки, а хто вчиться зараз в школі і опановує якусь іноземну мову, то він теж стикається з такими реаліями, скажімо так. І тому люди, які би хотіли навіть вивчити якусь іноземну мову, у них пропадає зацікавлення, той ентузіазм, мотивація, що є найголовніше при вивченні будь-якої мови. Ось. І вони перестають вивчати. Але якщо відповісти просто, чи потрібно вивчати граматику, то я однозначно скажу, що так. Чому так можна сказати, друзі? Через те, що граматика, друзі, це є структура мови. Це є то креслення або той шаблон, на якому побудована повністю мова. Тобто це є набір слів, упорядкованих у правильному напрямку, який потім виражає, висловлює якусь думку. Якщо ми не будемо володіти оцими граматичними поняттями, не будемо розуміти, чому вони працюють так чи інакше, ми не зможемо ніколи вивчити іноземну мову. Ми не будемо розуміти, як висловлює ту чи іншу думку іноземець, і не зможемо зробити порівняльну характеристику щодо нашої мови, оскільки ми теж володіємо граматикою. Ми можемо її не знати теоретично, але ми нею послуговуємося бездоганно і досконало, якщо це наша рідна мова. Ось. Якщо це українець, то українська мова, якщо це румун, то румунська мова, якщо це німець, німецька мова, відповідно. Отже, якщо ми не будемо знати, як працює граматика, ми не зможемо приступити до іншого е, такого важливого етапу вивчення, при вивченні мови – це складання оцих слів і побудови речень. А це є найголовніше, щоб ми могли передавати думку, побудувавши правильно речення іноземною мовою. Тому однозначно граматика потрібна. Ну, візьмімо, наприклад, Ну, я зараз говорю в загальному про мови. Особливо граматику потрібно вчити тоді, коли ви вивчаєте якусь е, складну мову, ну, скажімо, мову, яка не належить до слов'янської групи, не чеську. Якщо це німецька, германська мовна група чи англійська, то там дуже складна граматика. Ви знаєте, що в англійській мові шістнадцять часів. В німецькій мові артиклі, неозначені і, неоз... і означені, які потрібно ще й відмінювати. Е, чітка побудова речень, і всі слова мають чітке своє розташування. Вони не настільки вільні, як в українській там, чи чеській мові, чи російській. Як ми можемо навчитись розмовляти, коли ми не розуміємо, як будувати цей будинок? І взагалі, якщо взяти вивчення, саме вивчення іноземної мови, ну, скажімо, складнішої мови, яка не подібна на українську, візьмімо ж ту ж саму німецьку, чи англійську, чи французьку. Це, друзі, можна порівняти з побудовою будинку, який ми будуємо з нуля, від фундаменту аж до даху. Ось. І тут повинні бути етапи. Спочатку фундамент, потім стіни, потім конструкції зміцнюємо, так, потім робимо стелю і далі дах. І це повинно все робитися поступово. Ми повинні крок за кроком, вивчаючи граматику, вчити, як будуються прості конструкції, питальні речення, стверджувальні речення, заперечні речення. І в цьому нам допоможе її величність граматика, оскільки в чужій мові воно працює набагато складніше по відношенню до нас і незрозуміліше. Ну, деякі речі є, що збігаються, і нам їх легко засвоїти. Але здебільшого, ну, попробуйте, якщо ми, наприклад, послуговуємося в нашій рідній українській мові, чи, до речі, і чеській трьома часами, теперішній, минулий і майбутній, тоді в англійській там шістнадцять. Ну, ви самі розумієте, що потрібно розібратися. І сприймати все на інтуїтивному рівні нам не вдасться. Ми не дитина, яка починає з чистого аркуша, так? Бо дехто каже, ну то почекай, а от діти, вони не вчать граматику, вони її не знають. Друзі, тут працює зовсім інші правила. Дитина, як я сказав, це є чистий аркуш. І її батьки, татусь, мамуся, так, братик, сестра і всі люди, які її оточують, вони її нав'язують.
Несвідомо оцю граматичну конструкцію. Вони тисячі, десятки тисяч разів бомбардують цей молодий мозок, який перебуває в так званому сензитивному віці від півроку до чотирьох. І на базі оцього чистого аркуша нашаровуються поступово граматичні конструкції. І тому дитина, в якої мозок дуже швидко і інтенсивно працює, набагато швидше, ніж у нас зараз дорослих, вона розкладає ці всі граматичні конструкції по поличках. І робить це дуже правильно, оскільки вона це чує від батьків, які теж, послуговуючись граматикою, можливо, не знають її в теорії, але вони її бездоганно передають своїй дитині. Уже коли дитина вийде, наприклад, з віку чотирьох і більше років, то мозок вже не так швидко опрацьовує цю інформацію і не так швидко нашаровує ці всі граматичні конструкції. Тому казати, що людина, яка перебуває в дорослому віці, може так само, як і дитина, вивчити іноземну мову, це, друзі, вдається окремим людям і, можливо, з тисячі таких набереться, ну, як говорить статистика, від шести до десяти осіб. Ось. Всі решта повинні розібратися з структурою мови, бо це і є граматика. Це є структура мови, якщо так по-простому сказати і не вдаючись до якихось цих філологічних термінів. Це є, ми повинні вивчити лексику, лексичний склад мови, набрати певну кількість лексем або слів, а потім вміти їх в правильному порядку скласти так, щоб ми могли передати добре думку. І тут вже є різні категорії. І якими ми категоріями послуговуємося, так ми і передаємо думку. Ну, якщо ми хочемо, наприклад, сказати «я знайшла роботу», то ми послуговуємося чим? Знахідним відмінком. Категорія знахідного відмінку. Я знайшла що? Роботу. Якщо я зустріла подругу, знову ж таки знахідний відмінок. А якщо ми гуляли з подругою, то ми працюємо в категорії орудного відмінка. Ну, а як ви можете, е- не знаючи цих категорій, наприклад, висловлюватися в англійській мові або в німецькій мові, не знаючи, як це зробити? Які там принципи керування? Чим зумовлений той орудний відмінок, чи родовий, чи знахідний, чи клична форма, наприклад, якщо вона як присутня як в українській і чеській мові, і ми кажемо Наталко, і чехи кажуть Наталко, ми кажемо Яно, і чехи кажуть Яно. Ось. І щоб зробити порівняльну характеристику наших мов, звичайно, нам потрібна граматика.